Днями Міністерство освіти і науки затвердило концепцію по патріотичному вихованню молоді. Як саме буде виховувати молодь, хто це буде робити і які основні ідеї цієї програми сьогодні в програмі «В об'єктиві» я Андрій Скоп. Гостями нашої студії є секретар комісії освіти і науки Львівської обласної ради Андрій Корнат і Тарас Рондзістий, директор Центру відродження України імені Степана Бандери. Пане Тарасе, питання, напевне, перше до вас. Як ви ще, крім того, що є директором центру, ви ще є радником міністра освіти і науки, ну, на громадських засадах, але радником. І саме ви знаєте ситуацію, яка є з концепцією по патріотичному вихованню молоді. Розкажіть декілька слів, що це за концепція і яка її основна мета?
Ну, я думаю, добрий день, шановні телеглядачі. Я трошки поправлю, уточню, пане Андрію, я директор Центру національного відродження імені Степана Бандери. А саме тим, що має відношення до цієї організації, то не дивно, що ми беремо участь активно в житті громадському і саме в цьому напрямку патріотичного виховання дітей, молоді, ну і в цілому громадян. Справді, питання патріотичного виховання є дуже актуальним, як ніколи. Я скажу, що практично минулого року цій темі присвячено дуже багато всяких рішень на рівні найвищих державних чинників. Це є і рішення уряду, яке передбачило і делегувало цю роботу Міністерству молоді. У них так і записано питання національного патріотичного виховання, це в їх компетенції. Друге, були укази президента, які в контексті посилення нашої обороноздатності розглядали питання патріотичного виховання як головним елементом національної безпеки. Тому не дивно, що такі, така інституція, як Міністерство освіти і молоді, в якому, в принципі, сконцентрована вся ця робота, якою вони практично і займалися, вони теж підійшли до того і перші, хто стали, як кажуть, в напрямку, активізували свою діяльність. Ну, як правило, виходить так, що все починається з концепції. Я скажу, що мені довелося працювати з такими матеріалами, як концепція, все хотів зрозуміти, які ж концепції краще, чому кожного разу кожна політична команда приходить і починає знов творити нову концепцію, чи буде здатність наших політиків десь взяти те, що було попередньо зроблено на озброєння, і продовжити наступні кроки, бо за концепцією мають бути програми, план дії і конкретна реалізація. І от коли ми вивчали цей напрям, ми зрозуміли, що у нас дуже багато уваги приділяється саме креативному напрямку, тобто творенню якихось нормативних документів, але, на жаль, ми дуже мало маємо позитивних прикладів вирішення того, що намітили. І я думаю, оці питання, чим цікаве,
Тобто документи приймаються, але кому їх реалізовувати немає, так?
ну, якась зусиль не вистачає, бо потім проходить зміна команди політичної, і нова політична команда приходить, і знову починається процес концепція творення.
Ага. Починає бути інша, та, концепція помінялася, так? Ми йдемо в інший напрямок, йшли наліво, йдемо направо.
<laughs> В даному випадку я скажу, що те, що відбулося, цієї концепції, я думаю, ну, по-перше, я мав розмову з Сергієм Квітом на цю тему.
То які шанси цієї концепції?
Я йому теж казав, що треба було заакцентувати увагу, можливо, не стільки на питання концепції написання, скільки на тому, що була програма і план дій. І він дотримався того слова, він сказав, ми не будемо довго на тому затримуватися, ми розуміємо, що вже є діюча концепція чотирьох міністерств, яка була прийнята у дві тисячі дев'ятому році. І її не могли відмінити команда Азарова і Януковича, як вони не старалися, у них були такі спроби, але у них не вистачило зусиль її якось зупинити. Тому Міністерство молоді пішло зразу тим шляхом, що воно зразу ж прийняло рішення про написання програми, і у них сформована робоча група. В Міністерстві освіти пішли шляхом, давайте все-таки концепцію уточнимо, бо дві тисячі дев'ятий рік це є дві тисячі дев'ятий рік, багато є нових речей. Вони її написали, прийняли рішення колегії. І я думаю, що ця концепція не гірша, ніж те, що було, навіть деякі речі є цікавіші, вони є сучасні, усучаснені. І саме головне, я знаю, що вже зроблено на базі цієї концепції є проект плану заходів. І він вже розміщений на сайті міністерства. Так що міністерство дало публічне повідомлення про те, що у нас є програма дій. Ми би хотіли, щоб ця програма дій отримала підтримку громадськості або критичні зауваження. Саме це буде відчікуватися десь до кінця півріччя, думаю, це буде травень-червень. Ну, а далі, я думаю, піде закономірно, що таке за планом почнуться конкретні дії, які, до речі, зараз відбуваються. То, що зараз в планах заходів є, це практично ті роботи, які велися вже протягом цього року.
Ну, дивіться, тобто ми, ми вже з вами почали з того, що багато є планів, багато концепцій, і коли приходить час їх реалізації, щось заважає. Але е, сьогодні гостем нашої студії, власне, Андрій Корнат, який, власне, в Львівській обласній раді є секретаром відповідної комісії по освіті. Як практично ви без концепції, скажімо, цієї затвердженої, та, виглядає патріотичне виховання молоді в області?
Ну, я би хотів сказати, що коли йдеться про концепцію, бо нас чує зараз громада, і дуже складно, можливо, для когось навіть і зрозуміти, що це таке. Це якісь талмуди, там, купа слів, написань і тому подібне, то треба зразу, як на мене, сказати, що це стосується, перш за все, бачення, погляду стратегічного на оцю галузь там, патріотичного виховання. Так? І тоді, відповідно, а що таке патріотичне виховання?
Ну, коли йдеться там десь, якщо спрощено підійти до цього, то це перш за формування світогляду людини і закладання відповідно оцього, оцієї основи, коли йдеться про готовність, якщо йдеться про кінцевий результат, готовність захищати свою землю, свою державу, захищати зі зброєю в руках, де відповідно закладається розуміння, що цінність людини – це, звичайно, є найвища цінність, виходячи з цінностей загальнолюдських, але є і ще і інші цінності, які потребують такої теж цінності, як жертовність і готовність віддати навіть власне життя за свою рідну батьківщину. Тобто, як на мене, патріотизм і національ-, національно-патріотичне виховання в кінцевому результаті має формувати громадянина, свідомого громадянина, який має захищати найвищу цінність, це, як на мене, державу, свою державу, в якій ми можемо реалізувати себе як українська нація.
Ну, дивіться, я е, хочу повернутися, знаєте, ми не придумуємо велосипед, ніякої концепції, так? Тобто ми пригадуємо часи, коли був Радянського Союзу був собі піонери, були комсомольці, були зарніці, так? Потім ту функцію мали би на себе перебрати молодіжні організації, так, ну, так принаймні думалося. Скаутська організація «Пласт», була спілка української молоді, були інші організації. Як на вашу думку, чому це не спрацювало? Чому на себе не перебрали оце, оцю функцію, яка була ще за радянських часів, оті громадські організації?
Ну, що я скажу? Ну, по-перше, тут я абсолютно погоджуюсь з паном Андрієм, що треба деякі речі регламентувати. Бо навіть коли ми говоримо про патріотичне виховання, то попередньо радян, за радянських часів під патріотичне виховання насамперед розуміли військово-патріотичне виховання. От питання таке: ти маєш жертовно віддати своє життя, бути готовий до того, ти маєш тому навчатися. Основний твій напрям – це має бути здобувати знання в напрямку захисту вітчизни, предмет захисту вітчизни. Але життя політичне показало, що жертовність має бути не тільки життя. Деколи треба проявити жертовність у вигляді того, що тебе поділитися своїм статком, поділитися своїм часом, знайти, тому що ми говоримо про громадські організації. І тут я скажу, що приємно, що ця концепція, яку вже ми зараз отримали в Міністерстві освіти, вони якраз це врахували. Тому що стоїть питання, що таке національне патріотичне виховання? А де його місце є? А що таке патріотичне виховання? Ми часто з цим зіштовхуємося. І я мушу сказати, що поставлена задача урядом, щоб ми звернули увагу на національне патріотичне виховання, тобто наше ставлення не тільки до держави, а до нації, до цієї цінності, як ми маємо собі давати раду, як ми маємо зберігати, я вважаю, це є дуже можливо. Щодо громадських організацій. Ну, по-перше, вони свою роботу роблять, але ми мусимо виходити, які у них є ресурси, які у них є можливості. Вони не можуть замінити державу, як би ми не розраховували на волонтерський рух. Вони можуть нам допомогти в цей перехідний момент взяти на себе певні функції, і то в тому випадку, якщо держава їм буде допомагати. І тому ми знову, коли повертаємось до концепції, нас дуже цікавить, а як буде в концепції виписано або передбачено, і от ми в Міністерстві освіти якраз цим, на цьому звернули увагу. А як має співвідношення бути? А як мають співпрацювати громадські організації з державним сектором? І взагалі не державних громад. Тому тут де багато є моментів, є позитивні.
Знаєте, я так розумію, багато глядачів, напевно, зараз можуть, ну, собі таку думку класти. Ага, придумали ще один предмет, Ну, предмет такий штучний, так, нащо виховувати патріотизм? От для чого виховувати патріотизм, на вашу думку? Чи це взагалі потрібно? Можливо, цього не потрібно, можливо, це зайвий предмет, і, і кожен собі сам або є патріотом, або не є патріотом.
Треба зрозуміти, що коли є церква, то зрозуміло, що є потреба людини в Бога, в Бозі, так? Якщо ми говоримо про громадські організації, які займаються вихованням молоді, це означає, що є внутрішня потреба людей отримати оцю основу, духовну та патріотичну основу, яка є головним мотиватором або мотивом мого життя. Тобто це так само, якби, коли ми говоримо про громадські організації, ми мусимо казати, що це є наслідок вже патріотичного виховання в тому числі. Це не тільки якби, це не тільки як інституція, яка виховує, це ще й наслідок тої роботи, системної роботи, яка в кінці увінчалася відповідно таким успіхом, громадська організація.
Ну, це велику роль ще родина відіграє все-таки.
Але е, треба теж наголосити на тому, що громадська організація або громадські організації не можуть виконати цієї функції, тому що це є державна робота, державницький підхід. І тут на цей момент часу треба сказати, ну працюють сьогодні відповідно, працюють школи, працює галузь освіти, є позашкілля, є дошкілля, є е, е, система культури, є інститути, які забезпечують процес виховання, не тільки навчання, але й виховання. І якщо говорити про десь мій погляд, як я ставлюся до патріотичного виховання, то я кажу, що на вершині, відповідно, патріотичного виховання має бути прикладний зміст. Тобто ми маємо бачити, якщо, наприклад, є військове патріотичне виховання, тоді ці діти мають отримати певний романтизм під час відповідного віку, коли вони можуть спрямувати свій погляд, наприклад, на ліцей Героїв Крут чи на Академію сухопутних військ, де вони мають можливість потім застосувати оцю романтику, оцей мотив служіння України, України на практиці, ідучи, наприклад, в правоохоронні органи, маючи мотивацію, гідну мотивацію, чисту мотивацію, передовсім, яка пов'язує нас з служінням своїй батьківщині, своєму народу, жертовність, так.
Ну, жертовністю.
Тобто треба говорити про прикладний елемент. І дуже би хотілося, щоб ми, як українська нація, ми дуже, знаєте, якби перегиб маємо в питаннях гуманітарних, і в нас завжди тягне до філософії більше. Щоб ми не забували, що все це нам необхідне потім, відповідно, як кінцевий результат. Сильна українська держава, яка може захистити громадянина, українця, українську націю, дати можливість себе реалізувати в межах цієї української нації. Оце ми зараз бачимо, що державна політика була бездарна, і тому сьогодні ми маємо таку армію. А як може бути хороша армія, коли мотивації людей немає в цій армії служити, готов, бути готовим захищати свою вітчизну. Сьогодні ми говоримо про мобілізацію, наприклад, населення, а люди е, їдуть на заробітки, Тікають, наприклад, від мобілізації в різний спосіб. Це є теж наслідок, відповідно, бездарної, безглуздої, несистемної роботи саме в питаннях патріотичного виховання населення загалом.
Я, я останнім часом вважаю, що це не є бездарне, я, що це є якийсь бардак, я вважаю, що це було сплановане. І сплановане було те, що е, не було патріотичного виховання. Якщо воно і було на місцях, то дуже часто воно штучно робилося чисто для галочки. Е, бо е, розумілося, що як е, наші діти, молоде покоління буде знати власну історію, буде мати власних героїв, це оце є, на мою думку, найкраще патріотичне виховання, це є власна історія. Так що взяти ті самі громадські організації, про які ми говорили, Пласт, СУМ, за кордоном, чи в Європі, чи в Америці, подібні організації, вони мають колосальну підтримку з боку уряду. Колосальну. Тобто це і пов'язано з податками, і ну, матеріальними взагалі речами. Очевидно, що це мусить бути якось. Е, як бачить патріотичне виховання львів'яни у матеріалі наших журналістів?
Та я думаю, що потрібна обов'язкова військова підготовка, тому що ну, кожна людина має як бути готова до того, щоб тримати зброю в руках.
Звичайно, потрібно.
Ну, а якась думка чому?
Ну, тому що ж вони були вже з маличку якось готові до того, знали, що ну, якесь поняття мали.
Думаю, що так. З теперішньою ситуацією в Україні, думаю, потрібно.
Я вважаю, що потрібно. Для, в принципі, і для загального розвитку, якщо, не дай Бог, звичайно, щоб була якась така ситуація, коли це потребується, але, напевно, потрібно все ж таки. Для того, щоб вони знали, як то є, для того, щоб вони вміли самі себе навіть захистити і свою країну, якщо потребується.
Обов'язково. В будь-якому випадку, навіть починаючи від самих молодших класів, там від другого класу, від першого класу і до кінця до одинадцятого класу.
Обов'язково. Ну як це? Вони будуть мати, як правильно сказати, відповідальніші будуть. Відповідальніші до того, вони будуть вже підготовлені, будуть знати, що, що робити далі. Так, звичайно. У мене тільки було після дев'ятого класу, ну, я рахую, що це трошки недобре.
Тобто швидше навіть?
Швидше, звичайно.
Е, найкращим, напевно, прикладом у патріотичному вихованні молоді, на мій погляд, зараз це є приклад Небесної Сотні. До утворення Євромайдану, до перетворення в Революцію Гідності не вірилося, ну, багато говорили, вже молодь не та, а вона не піде в ліси, вона не буде прикладом УНУПА, січових стрільців, в нас немає. І тут виявилося, що без концепції такої патріотичного виховання, без якоїсь такого ну, такої державної підтримки є молодь. І пішла молодь, і, і, і показала свою жертовність. Чи передбачається, власне, повертаючись до тої концепції, на яких прикладах взагалі буде будуватися патріотичне виховання молоді?
Ну, саме це і спричинило, я кажу, що концепції, які були попередні, я не кажу, що вони були без, абсолютно не, не, неправильними або ще щось. Просто ми ніколи не завершили справу до кінця. Ми задекларували, а до виконання не могли дійти, бо тут вже треба акумуляція ресурсів, треба їх знайти, державі завжди не вистачає. Все це було за остаточним принципом, мовляв, де гуманітарна сфера або ще щось за нею, так як це робиться і в охороні здоров'я, це є в освіті, і ми тут нічого дивного немає. А молодіжні організації якраз закривали на певний період, і тому ці досягнення і той приклад Небесної Сотні, це, напевно, яскравий, яскра, як, як найкращий приклад того, що досягли наші молодіжні організації. Бо сам, сама Небесна Сотня би по собі не утворилася. Все-таки мали би бути люди, мати певну підготовленість, якусь мотивацію. Щодо питання, про яке ви сказали, і тут друг Андрій теж я звертаю увагу. Справді, якщо просто, от яко, до яких вершин ми стремимо? Ну, візьмемо молодіжні організації, Пласт і Сум, у них є гасло «Бог і Україна». Чітко і зрозуміло. Якщо людина ставить собі це за мету, безумовно, наступне, що ми хочемо отримати від системи патріотичного виховання, ми хочемо саме про те, що її треба налагодити. У нас є окремі фрагменти, але у нас немає єдиного цілісного. Про що ми говоримо, це через те, що був брак єдиної державної політики. Зараз це питання стоїть, і буквально були дві вже три наради в адміністрації президента, де стояло питання про те, що був указ президента на тему патріотичного виховання, який мав передбачити створення певної стратегії. Але я до чого веду? Веду до того, що нам треба, щоб українець, який пройшов через систему вишколу, чи це в громадських організаціях, чи це він пройшов в системі освіти, чи в молодіжних структурах міністерства, щоб він гордо ставився і казав, я є українець, щоб він цього не боявся, щоб це для нього було почесно. А ми розуміємо, що наш ворог, який сьогодні, як кажуть, веде з нами війну, він хоче, щоб ми були далі малороси, хохли. Оцей статус він готовий підтримувати.
Ну, тобто українці показали, що вони є патріотами, в них є ціль, є Україна.
Так.
Але найкращим прикладом це є завжди практичні приклади. Так? От ми, Андрієм, напередодні програми говорили про те, що багато людей різного віку, і молодого, і середнього, і старшого, зараз пішли в АТО, були, відстояли Революцію Гідності. Їхні діти дивляться, а як пошанує їх держава. І ми маємо надзвичайно багато прикладів нешанобливого ставлення, власне, до, до тих, ну, як би сказав, до тих героїв, які, які, які віддали своє життя, здоров'я, час. Ви, як представник обласної ради, на вашу думку, чи достатньо, скажімо, влада для цього робить, щоб вшанувати тих героїв? І що вона робить? Бо ми не говоримо про державу, бо держава вона є велика, вона там буде концепції приймати. Що місцева влада робить для цього?
Скільки би держава і скільки би місцеві ради не пошановували пам'ять і не вкладали відповідно гуманітарного або, скажімо так, емоційного, духовного змісту з емоцією, пошаною і любов'ю до героїв, цього буде завжди замало. І навіть якщо додати до цього матеріальний ресурс, скільки б ми не додавали, цього буде завжди замало, тому що коли йдеться про героя, так само як і про святого, це є абсолютна категорія. І хотілося б, щоб в Україні, між іншим, на переддень свята героїв, наші герої, які сьогодні отримали статус, державний статус за чотирьох президентів України, все ж таки відповідали цьому статусу святого чи героя, де ми з вами, як громадяни, готові були би фінансувати чи утримувати навіть, якщо ці герої є живі. Але я погоджуюся, що нам потрібна сьогодні пильна увага, перш за все, до сімей, які, які потребують сьогодні, відповідно, нашої уваги і до їхніх дітей. І от, зокрема, хочу сказати, що є дуже хороша соціальна ініціатива сьогодні в Департаменті культури, які на початку року, минулого року запланували, зробили відповідний проект, який називається «Мій тато захищає Україну». І, відповідно, це вже виставка конкурсних робіт, це вже пісенний, пісенна творчість. двадцять шостого травня в оперному театрі, наприклад, буде відповідний концерт за участю цих дітей. Це понад п'ятдесят осіб. І усі ці учасники отримують від держави, звісно, відповідно стимулювання у вигляді відпочинку у літніх таборах, де, відповідно, ми маємо можливість дітям дати найкращі, як то кажуть, табори, можливо, навіть і на морі, коли йдеться про Одесу, про Молоду гвардію. Тобто нам потрібно сьогодні до цього змісту духовного ще додавати, відповідно, і ось цей стимулюючий момент за працю, за оцю включеність, за цю жертву їхніх батьків нам потрібно справді віддячуватися сповна.
Ну, тут я тільки єдине можу додати, що ми віддаємо належне те, що буде робитися на місцях, але ми так само мусимо пам'ятати, що попередня робота національно-патріотичне виховання саме проводилася в плані такому, що будемо зводити все до регіонального рівня. Тобто віддамо їм на місця. І я думаю, що саме це і спричинило, що у нас в одній стороні на одному плані були герої, які справді сповідували цінності українські, вони як кажуть, вважали, що вони героями є Бандера, Шухевич, а з другої сторони ми мали тітуші. І тому цього допускати не можна, як би ми не прихильно ставилися, або не підтримували там ідеї президента щодо децентралізації. Треба добре це врахувати. Другий момент, ми двадцять, вже скільки часу пройшло незалежності України. Напевно, певна помилка була, коли вирішили так, що освіта має займатися тільки наукою, освітою, знаннями, а питання виховання має віддано бути батькам, сім'ям, ну, крайньому випадку, громадським організаціям і, зокрема, церкві. Виявилося, що цього недостатньо. Дякувати Богу, що нарешті, внаслідок певних, як кажуть, розуміння проблеми, пішли іншим шляхом і вважають, що Освіта має дуже можливості великі, вона має можливість тотально охоплювати велику масу молоді, те, чого не зроблять громадські організації.
Дякую вам. Ми багато що не поговорили на ту тему. Вона є дуже велика, і, та,
То направду справді.
То правда, <laughs> тема дуже велика.
і тут було багато і різких моментів, треба було згадати в цьому питанні. Але я думаю, що ми про це будемо говорити, будемо не раз говорити, будемо повертатися до тої теми, бо концепція концепцією, а практично життя дає зовсім інші історії.
Життя є життям.
Дякую вам за участь в програмі. До нових зустрічей.
Дякуємо вам.
Дякуємо.